Всім привіт! Мене звуть Мурчик, світло є чи нема, а ми все одно вивчаємо математику. Сьогодні ми з вами без кіцюньки, тому самостійно продовжуємо розв'язувати вправи на тему віднімання раціональних чисел. От на порожній шлунок я погано сприймаю нову інформацію, але почнемо з вами з розв'язування ось таких от рівнянь. 4,2 мінус х дорівнює мінус 2. Щоб знайти невідомий від'ємник, за правилом я повинна від зменшуваного відняти різницю. Тобто від 4,2 я повинна відняти число мінус 2. А далі працюю за правилом віднімання раціональних чисел. За правилом я повинна до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Було число мінус 2, повинна додати 2. Це буде 6,2. І от ми відповідь отримали ось таку. Другий приклад. 3,1 третя відняти х дорівнює мінус 1 третя. Ну, здавалося б, дуже страшно, але оскільки в мене тут вже є спільний знаменник, то працювати з таким прикладом буде неважко. Знову таки, ми шукаємо від'ємник, тому від 3,1 третьої ми повинні відняти різницю, тобто мінус 1 третю. За правилом віднімання раціональних чисел до зменшуваного, тобто до 3,1 третьої, я повинна додати число протилежне до від'ємника, тобто 1 третю. І в цьому випадку ми можемо окремо з вами додати дробові частини, 1 третю плюс 1 третю – це 2 треті. І просто поруч дописати цілу частину 3. Тобто вийде в мене 3,2 третіх. І це в мене відповідь. Наступний приклад і останній в цьому номері. 34,31 відняти х дорівнює 11,86. Знову таки, щоб знайти х, мені треба від зменшуваного відняти від'ємник. В цьому випадку я можу не користуватися правилом, тому що я бачу, що я віднімаю два додатніх числа, і, по-друге, в мене зменшуване більше, ніж від'ємник, тому просто у стовпчик рахую. Тому вийшла в мене відповідь, що х дорівнює 22,45.
Треба зосередитися, але це так складно. Ось потрібно обчислити ось такі три приклади. Якщо подивитися на перший приклад, то ми бачимо, що тут в нас не тільки десяткові дроби, а ще й мішане число. Тому в такому випадку нам легше привести всі числа або до мішаного числа, або неправильного дробу, або всі числа до десяткових дробів. Оскільки в мене вже є два десяткових дроби, ось вони, і лише одне мішане число, то в даному випадку ми будемо саме 3,1 другу переводити до десяткового дробу, тому що так легше. Спочатку ми 3,1 другу переведемо до неправильного дробу. За правилом, в чисельнику я повинна 3 помножити на 2 і додати 1. А знаменник залишається той самий 2. Тобто вийшло в мене 7 других. А щоб тепер 7 других перевести до десяткового дробу, треба у стовпчик 7 поділити на 2. Можу взяти по 3, тут буде 6, віднімаю, залишається 1. І це наче остача наша. Але оскільки ми хочемо записати це число десятковим дробом, то ставимо тут кому і спускаємо 0. Вийшло 10. І тепер можемо взяти по 5. 10 тут буде, і в остачі вийшов 0. Тобто 3,1 друга – це в мене 3,5. Підставляємо в наш приклад те, що ми тільки що порахували. Замість 3,1 другої ми пишемо 3,5 додати мінус 8,5 і відняти мінус 4,42. Ну, давайте з вами працювати по порядку. Тобто порахуємо, скільки це буде 3,5 плюс мінус 8,5. Якщо це порахувати, оскільки ми додаємо числа з різними знаками, то від модуля більшого числа ми повинні відняти модуль меншого числа. Тобто 8,5 відняти 3,5, це в нас буде 5. І ставимо знак більшого модуля. Ось в мене самий більший модуль, в мене тут знак мінус, тому це буде мінус 5. І ще залишилось ось це число, тому віднімаю від мінус 5 мінус 4,42.
Оскільки в мене тепер віднімання двох чисел, замінюю віднімання на додавання. За правилом, до мінус 5 я повинна додати число протилежне до від'ємника, тобто додати 4,42. І тепер знову я додаю числа з різними знаками, тому від 5 я повинна відняти 4,42. Тобто вийшло в мене 0,58 і повинна ще поставити знак більшого числа. Мінус 5 в мене більше число по модулю, тому ставлю мінус. Отже, у відповіді в мене мінус 0,58. Розглянемо тепер з вами другий приклад. Так само, як і у першому прикладі, в мене є два десяткових числа і один мішаний дріб. Тому спочатку переведемо це мішане число до десяткового дробу. Для цього ми спочатку 1,31 переведемо до неправильного дробу. В знаменнику в нас 50, а в чисельнику 1 помножити на 50 плюс 31. І якщо порахувати, то це в нас вийде в чисельнику 81, в знаменнику 50. Тобто вийшла 81 п'ятдесята. А тепер, щоб зробити це десятковим дробом, ми ділимо у стовпчик 81 на 50. Можемо взяти по одному, тут буде 50, віднімаємо, остача в нас 31. І оскільки остача менше, ніж ось цей наш дільник, то ми дописуємо собі тут 0 і обов'язково ставимо тут кому. Тепер можемо взяти з вами по 6, це буде 300, якщо 50 помножимо на 6, віднімаємо, остача 10. Дописуємо собі 0 і беремо по 2, тому що 50 на 2 – це 100. 100 мінус 0 – це 0, тому поділили без остачі, і виявляється, що 1,31 це в мене 1,62. Підставляю це у мій приклад замість ось цього дробу. Вийде в мене мінус 6,2. Треба додати 23,6 і відняти мінус 1,62. Щоб не заплутатись, будемо рахувати по порядку. До мінус 6,2 треба додати 23,6. Оскільки я додаю числа з різними знаками, то від більшого числа я повинна відняти менше число і поставити знак більшого модуля. Тобто 23,6 треба відняти 6,2, і це в мене буде 17,58. І оскільки модуль цього числа більший, то в мене тут стоїть знак плюс. І далі від оцього числа я повинна ще відняти ось мою мінус 1,62. За правилом, до зменшуваного я повинна додати число протилежне до від'ємника, тобто 1,62. І тепер ми перейшли до додавання двох додатніх чисел. Тому просто треба 17,58 додати 1,62 у стовпчик, і це в нас буде 19,2. І оскільки числа додатні, то в кінці відповідь зі знаком плюс. Залишилося нам тепер розв'язати останній приклад. І якщо порівнювати його з першим і другим прикладом, ми бачимо, що тут в мене три дроби і одне десяткове число. Тому в цьому випадку нам легше навпаки десятковий дріб перевести до неправильного дробу або до звичайного дробу, як вийде. Тому 0,25, якщо перевести до звичайного дроба, чисельнику ми пишемо те, що стоїть після коми, тобто число 25, а в знаменнику ставимо одиничку і стільки нулів, скільки в нас цифр після коми 1, 2, тобто 2 нулі. Не зря це число читають як 0,25. І перш ніж записувати це число усюди, ми обов'язково дивимося, чи можна його на щось скоротити. І відповідь так, можемо. Ми можемо скоротити його аж на 25, тому що і чисельник, і знаменник ділиться на 25. Якщо чисельник поділимо на 25, залишиться одиничка. Якщо 100 поділимо на 25, залишиться 4.
Тобто в результаті отримали 1 четверту. Підставляємо сюди в приклад. Вийде в нас мінус 1 п'ята, мінус 3 десятих, додати мінус 1 четверту і відняти мінус 1 другу. Щоб нам було легше, попрацюємо ось поступово. Дивимось на перші два числа. Мінус 1 п'ята треба відняти 3 десяті. Знову, за правилом віднімання раціональних чисел ми повинні до зменшуваного додати число з протилежним знаком. Було в мене 3 десятих, буде мінус 3 десяті. А ось ці числа, які в мене ось тут стоять, я просто перепишу. Тобто я нічого тут поки що не міняю, нічого не роблю, тому просто переписала те, що в мене тут стоїть. Наступний момент. Я тепер додаю два від'ємних числа. За правилом, модулі цих чисел, ось вони в мене стоять, я ось тут працюю, треба додати модулі цих чисел. Тобто 1 п'яту я повинна додати до 3 десятих. Щоб це зробити, мені потрібно ці дроби звести до спільного знаменника. Спільним знаменником в цьому випадку буде 10, тому що 5 ділиться на 10 і 10 ділиться на 10. Другий дріб залишається без змін, а першому дробу не вистачає додаткового множника 2, щоб в знаменнику було 10, тому що 5 помножити на 2 – це 10. І тоді в чисельнику в мене стоїть 1 помножене на 2. Рахую, що це таке. В першому дробі в чисельнику в мене 2, в знаменнику 10, тобто 2 десяті додати 3 десяті, і це в мене 5 десятих. Якщо я можу щось скоротити, то це я обов'язково роблю. В даному випадку так, я можу скоротити на 5 і чисельник, і знаменник, тому що 5 поділити на 5 – це 1, і 10 поділити на 5 – це 2. Тобто вийшло в мене 1 друга. Повертаюся сюди до цього прикладу. Сума модулів цих чисел в мене 1 друга, але я додавала два від'ємних числа. Тому ось сюди підставляю мінус 1 другу. І ось це переписую, тому що я поки що нічого не робила. Мені легше працювати ось потихеньку.
Переписала. Дивлюся далі. Ось, можу порахувати ось цей вираз. Мінус 1 друга плюс мінус 1 четверта. Знову таки, ось тут я також додаю числа з однаковими знаками, тому за правилом модулі цих чисел я повинна додати. Тобто до однієї другої я повинна додати 1 четверту. Приводжу до спільного знаменника 4, тому що 4 ділиться на 2 і 4 ділиться на 4. Сюди мені не вистачає двійки, тому в чисельнику нового дробу буде 2, тому що 2 помножити на 1 – це 2. А другий дріб переписую без зміни. Тому 1 друга плюс 1 четверта – це 3 четвертих. 3 четвертих дріб нескоротний. Повертаючись сюди, я додавала два від'ємних числа, тому в мене виходить відповідь мінус 3 четвертих. Треба додати, точніше відняти, мінус 1 другу. А за правилом, тут в мене вже трішки не влазить, за правилом, якщо я віднімаю мінус 3 четвертих мінус 1 другу, я повинна до мінус 3 четвертих додати число протилежне до від'ємника, тобто додати мінус 1 другу. Тобто знову додаємо два від'ємних числа, а отже до 3 четвертих я повинна додати 1 другу. Ми вже знаємо, що спільний знаменник буде 4, ми це тільки що тут робили. Тому тепер ми повинні до 3 четвертих додати 2 четверті, і це у нас 5 четвертих. Повертаючись сюди, ми додавали два від'ємних числа, тобто вийде в нас відповідь мінус 5 четвертих. І тут ще можна виділити цілу частину. Якщо це можна зробити, то робимо це обов'язково. І виходить в нас відповідь мінус 1,1 четверта. Перейдемо до наступного номеру. Треба знову попоїсти. Але перед цим потрібно виконати віднімання зручним способом. Оскільки в мене в цьому номері числа віднімаються, тобто немає додавання чисел одразу, то я можу спочатку замінити віднімання всюди на додавання, а потім вже працювати. Тобто до мінус 19 за правилом я повинна додати число протилежне до від'ємника, тобто додати мінус 11.
А до ось цього числа, в нашому випадку вже до мінус 11, повинна додати число протилежне ось до мінус 32,5. Тобто просто 32,5. А тепер можу додавати ці числа як хочу. Можу ці числа додати, можу ці, можу ці. Як мені зручно, так і буду додавати. В даному випадку, по-перше, зручно додати спочатку від'ємні числа, а по-друге, щоб ви не заплутались, раджу вам все ж таки рахувати по порядку, додавати ці числа. Так от, якщо робити це по порядку, то до мінус 19 потрібно додати мінус 11. За правилом, ми повинні модулі цих чисел додати, це в мене буде 30, і поставити знак цих доданків, тобто мінус. Вийшло число мінус 30, і до нього ми повинні додати число 32,5. Оскільки ми додаємо числа з різними знаками, то за правилом від модуля більшого числа, ось воно в мене, ми повинні відняти модуль меншого числа. Тобто віднімаємо, отримаємо 2,5, і в результаті повинні поставити знак більшого модуля. Це в мене 32,5. Це число додатнє, тому у відповіді знак плюс. І все, ми порахували. Ось це моя відповідь. Дивимось другий приклад. До 8,2 я тепер повинна додати число протилежне до мого від'ємника, до ось цього числа. Тобто просто додати 12,8. І додати число протилежне до від'ємника, тобто додати мінус 5. Знову по порядку, мені дуже зручно тут 8,2 додати 12,8. Оскільки ці числа в мене додатні, то просто в стовпчик можу 12,8 додати 8,2. Буде 21. І до 21 я ще повинна додати мінус 5. Оскільки ми додаємо числа з різними знаками, то від модуля більшого числа потрібно відняти модуль меншого числа. Тобто від 21 віднімаю 5, це в мене 16, і повинна поставити знак більшого модуля. Ось він, більший модуль, він додатній, тому відповідь просто 16.
Дивимося третій приклад. До мінус 23,5, якщо користуватися правилом, я повинна додати число протилежне до від'ємника, тобто додати мінус 36,5. Далі, за правилом, повинна додати число протилежне до ось цього від'ємника, тобто мінус 24,2. І додати число протилежне до ось цього числа, тобто просто додати 39,8. Як тільки ми переписали ось цей приклад на додавання, починаємо додавати. Тут також зручно додавати по порядку ось це число плюс ось це. І, наприклад, я вже бачу, що зручно будуть ось ці числа також порахувати разом. Але ми будемо рухатись по порядку, щоб не заплутатись. Якщо я додаю від'ємне число до від'ємного, то знову-таки за правилом модулі цих чисел я додаю 36,5 повинна додати 23,5. Це вийде в мене 60. І оскільки я додавала від'ємні числа, ставлю мінус. Ось ці числа я переписую або можу порахувати. Тобто додати і порахувати суму, наприклад, ось цих чисел. Ось сума мінус 24,2 і 39,8. Оскільки ці числа мають різні знаки, це число додатнє, а це від'ємне, то від модуля більшого числа ми віднімаємо модуль меншого числа, ось воно в нас, і виходить в нас 15,6. І в кінці повинні поставити знак більшого модуля. Ось цей модуль був більший, тому знак плюс. І тому тепер у кінці мені залишилося до мінус 60 додати 15,6. Це буде 44,4. І знак повинна поставити більшого модуля, тобто мінус. Ось така відповідь в нас вийшла. Останній ривок, бо я вже втомився. Залишилося обчислити ось такі три приклади з того ж самого номеру. І знову таки, якщо ми бачимо, що ось тут в нас суцільне віднімання, то ми можемо спочатку всюди від віднімання перейти до додавання, до зменшуваного числа, протилежного числа до від'ємника. Тобто до 2,348 за правилом повинна додати число протилежне до ось цього, тобто просто 5,652 тисячних. Далі за правилом до цього числа я повинна додати протилежне число до ось цього, тобто просто 10,3. І в кінці додати протилежне число до ось цього, тобто 35,7. Оскільки я тепер бачу, що в мене додаються суцільно додатні числа, я можу групувати їх як завгодно. Наприклад, я бачу, що мені легше буде додати спочатку ось ці числа, а потім ось ці числа. Так просто буде легше розв'язувати. Можна, звісно, по порядку рахувати, а можна згрупувати. Почну з легкого. 10,3 додати 35,7. 3 плюс 7 – це 10, 0 пишу, 1 запам'ятовую. 5 плюс 0 – 5, плюс 1 – 6. І 1 плюс 3 – це 4. Тобто ось тут в мене 46. Рахую суму цих чисел. 2,348 додати 5,652 тисячні. 8 плюс 2 – 10, 0 пишу, 1 запам'ятала, 4 плюс 5 – 9, плюс 1 – 10, 3 плюс 6 – 9, плюс 1 знов 10, одиничку туди, кома під комою, 2 плюс 5 – 7, плюс 1 – 8. Тобто тут просто 8. Тобто тепер мені залишилося до 8 додати 46, і це в мене 54. Ось таку відповідь ми отримали. Дивимось з вами другий приклад. Так само будемо працювати до мінус 3,8. За правилом ми повинні додати число протилежне до ось цього числа, тобто 5,3. Далі за правилом повинні додати число протилежне до мінус 1,8, тобто це просто 1,8, і додати число протилежне до ось цього, тобто 4,7. В цьому випадку мені байдуже, або я можу ось ці три числа додати, а потім до них додати ось це від'ємне число, або по порядку рахувати. І так, і так буде правильно. Ну, наприклад, буду по порядку рахувати. До мінус 3,8 додам 5,3. Оскільки ці числа в мене з різними знаками, то за правилом від модуля більшого числа, це в мене 5,3, повинна відняти модуль меншого числа, тобто 3,8. Вийшло число 1,5. І в кінці повинна поставити знак більшого числа. Ось в мене модуль більшого числа, тобто число додатнє. Тобто тепер в мене 1,5 плюс 1,8 і плюс 4,7. Тут я ще нічого не рахувала. Продовжую далі. То ось тепер я вже бачу, що в мене додаються лише додатні числа, і тому можу спокійнесенько в стовпчик продовжувати підрахунки. В результаті в нас вийшло число 8. І останній приклад. До 5 десятих ми повинні додати число протилежне до ось цього, тобто 2 п'ятих. І додати за правилом число протилежне до цього числа, тобто 1 другу. Зводжу їх до спільного знаменника. Я бачу, що спільним знаменником буде число 10, тому що 10 ділиться на 10, 5 ділиться на 10 і 2 ділиться на 10. Залишилося з'ясувати, які будуть додаткові множники. Тут нічого не потрібно, тому що знаменник 10. Тут мені не вистачає двійки, тому що 2 на 5 – це 10, а тут, навпаки, не вистачає п'ятірки, щоб 5 на 2 було 10. І тоді в чисельник цього дробу без змін, тобто тут 5. В чисельнику другого дробу в мене стоїть 2 помножене на 2, і в чисельнику третього дробу в мене 1 помножене на 5. І виходить в мене 5 десятих, треба додати 4 десяті плюс 5 десятих. Якщо порахувати, то це буде 14 десятих. І я можу це число або записати мішаним числом, або десятковим дробом. Якщо записувати мішаним числом, я 14 поділю на 10, і це буде в мене 1,4. Нарешті все зробив, добре, що хоча б два номери робити. На сьогодні все. Бажаю вам успіху! До наступного уроку!